По-перше, дуже Господь працює. Ми ж бачимо, духовні сили нам так допомагають, що часом здається, що це неймовірно, неймовірно показово. От навіть остання статистика е, така не закрита, але мене вона здивувала, чесно, що більше шістдесят відсотків різних снарядів і гармат, які на нас летять, вони просто не розриваються. <laughs> Вони просто падають, і ми бачимо час від часу зйомки. От показують просто репортаж. Зруйнований якийсь там будинок, а поруч дивимося, снаряд лежить нерозірваний, або снаряд в асфальті встромлений, або в будинку, або десь в городі, або десь в якійсь машині, і він просто не розривається.
Так.
Також ми маємо приклади, коли вилетіла ракета, раптом вона розвертається, летить на те місце, звідки її випустили, і знищує свою материнку, можна так сказати, та, звідки її випустили. Тобто ці такі дивовижні речі, <clears throat> їх не можна пояснити навіть з фізичної такої логіки. А в духовному плані її легко пояснити, та? Тому що ми відчуваємо, що є якась ще сила потужна, яка нам допомагає. А, а як наші воїни, які здивували сьогодні, до речі, весь світ, і це не якась просто фраза, а як вони оперують цією новою, новітньою, сучасною зброєю, відразу так от нараз, при цьому працюють прицільно, ну, скажімо, майже вісімдесят відсотків воно спрацьовує, це неймовірні речі. Тобто це є Божа опіка і наша молитва, як ви правильно сказали, Світлана, що ми хрестимо їх, коли вони йдуть, от вона їх тримає, вона їх і захищає. І вони мотивовані, бо вони знають, що там в тилу все спокійно, що там в тилу все працює на перемогу, що там кожна людина займає свою позицію. Це дуже важливо, коли ми бачимо позицію, навіть тих колаборантів. От ми тих зрадників, ми їх бачимо, так? Ми їх нищимо, ми їх виганяємо, і вони втікають. І буде проходити час, коли вони реально будуть, не будуть мати можливості тут працювати, вони просто будуть звідси їхати. І це те, що робить Бог, і мені так здається, знаєте, що він так легенько трусить нас всіх українців. Оті, які не вкорінені, ті так і злітають з неї.